Прибули на засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Бердичівській районній військовій адміністрації. Місце проведення: мала зала Бердичівської районної військової адміністрації, початок одинадцята нуль нуль. Ми починаємо. На порядок денний виноситься да, е, три питання. Перше. Щодо погодження планів протиепізоотичних заходів по профілактиці основних інфекцій і паразитарних хвороб тварин на території Бердичівського району. Друге питання про проведення протиепізоотичних профілактичних заходів щодо недопущення занесення збудника африканської чуми свиней на території Бердичівського району. Третє питання про систему заходів по недопущенню проникнення збудника високопатогенного типу птиці на територію Бердичівського району. Слово для доповіді передаю Бикову Валерію Миколайовичу. Прошу.
Дякую. Шановний голово, шановні е, запрошені колеги, е, значить, е, сьогодні ми зібралися е, з того приводу, що, <clears throat> значить, е, як завжди на початку року складаються плани роботи протиепізоотичної на е, поточний рік. Значить, е, в минулому році ситуація на території Житомирської області і е, також на території нашого району була напруженою. <clears throat> Значить, е, в дві тисячі двадцять третьому році на території Житомирської області виявлено ш-, шістдесят дев'ять випадків е, сказу тварин. Значить, е, це плюс тридцять шість випадків до е, дві тисячі двадцять другого року. Значить, всього було, м, е, це шістдесят дев'ять осеред-, осередків, е, де захворіло сімдесят три тварини. Серед них, <clears throat> значить, е, велика рогата худоби дві голови, коти сімнадцять голів, собаки двадцять чотири, лисиці двадцять сім та інші дикі тварини три голови. Е, значить, це, е, дані по Житомирській області. Значить, по території Бердичівського району, значить, у нас було зареєстровано двадцять чотири неблагополучних пункти, в тому числі, е, по, е, міській, е, Бердичівській О Т Г, по Бердичівській міській О Т Г, значить, два осередки, значить, кіт і лисиця. Е, по Семенівській О Т Г два осередки, значить, кіт і собака. Гришковецьке О Т Г три осередки, бобер, собака, лисиця. Райгородоцьке О Т Г один, е, Осередок, значить, собака. Краснопільська О Т Г, один осередок, кіт. Андрушівська О Т Г, шість осередків, собаки дві, лисиці дві, кіт один, куниця одна. Е, Поружинський О Т Г, шість осередків, три собаки, лисиці дві, кіт один. Е, Значить, Вчорашненська О Т Г, три осередки, значить, собака одна, телиця одна, кіт один. Значить, е, ну, всі заходи, які м, е, в осередках повинні були е, проведені е, фахівцями ветеринарної медицини, були здійснені. Значить, і це нам е, допомогло, по суті, значить, уникнути е, розповсюдження е, даних захворювань по нашій території. Значить, е, окрім цього, фахівцями, значить, е, проводились заплановані заходи е, з імунізації домашніх тварин проти сказу. У дві тисячі двадцять третьому році проти сказу е, було імунізовано великої рогатої худоби вісім тисяч триста вісім голів, дрібної рогатої худоби сто одна, коней тридцять дві голови, собак дванадцять тисяч п'ятдесят вісім, е, котів шість тисяч п'ятсот вісім голів, що становить сто відсотків від запланованих, е, від запланованого поголів'я. Тобто із, із того, що планувалось, значить сто відсотків було зроблено. Значить, окрім цього, е, на території району, е, двічі в минулому році проводилась, м, кампанія пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Значить, е, було розповсюджено сорок дев'ять тисяч п'ятсот сорок вісім доз вакцини по території загальною площею, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят два майже, е, квадратних, е, кілометрів. Значить, е, на дві тисячі двадцять четвертий рік, е, також, значить, були розроблені плани. Плани розроблялися по, е, кожних О Т Г, по суті, і по, м, відділах Андрушівському, Ружинському, Бердичівському, е, значить, Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Значить, ці плани, вони передо мною. Якщо цікаво, то озвучу цифри, які заплановані. Якщо
Озвучте нам.
озвучити, ви, Бер- Бердичів.
Нам.
<clears throat> Значить, е, по Бердичівському району, значить, е, заплановано проведення діагностичних досліджень е, по профілактиці заразних хвороб тварин. Значить, е, велика рогата худоби чотири з половиною тисячі досліджень, на е, ящур всіх типів. Е, Заразний вузелковий дерматит також чотири з половиною тисячі. Значить, губчаст, е, губча, е, частоподібна енцефалопатія, значить, е, сорок досліджень. Фасціольоз сто досліджень. Лейкоз тисяча шістсот п'ятдесят. Бруцельоз три тисячі досліджень. Лептоспіроз двадцять досліджень. Туберкульоз чотири тисячі п'ятсот досліджень. Дослідження методом <clears throat> ІФА на лейкоз півтори тисячі досліджень. Значить, свині. Серологічне дослідження <clears throat> бруцельозу сорок голів, лептоспірозу сорок голів. П Л Р дослідження е, африканської чуми вісімдесят голів. Е, дрібна рогата худоба. Е, значить, клінічних досліджень проти ящура е, всіх типів, всіх типів е, чотириста голів. Е, бруцельоз триста п'ятдесят голів. Значить, е, коні на САП досліджень чотириста е, голів. Значить, далі птиця. Значить, на е, грип птиці серологічне дослідження двісті голів. Е, хвороба Ньюкасла дві тисячі триста двадцять голів. Е, это в приватному секторі. І е, хвороба Ньюкасла ще сорок е, досліджень. Це е, позапланове. Дослідження е, лістеріоз п'ятнадцять голів. Далі дослідження на грип двадцять голів. Інша домашня птиця на сальмонельоз двадцять голів. Значить, дослідження лисів сорок голів на сказ. Е, дослідження е, дикі свині, значить, на трихінельоз дві голови. Дослідження методом П Л Р е, значить, африканська чума дві голови і е, класична чума дві голови. Значить, е, пасіки, значить, бджоли. Дослідження на е, нематоз тридцять шість досліджень, е, акарапідоз тридцять шість, Варотоз тридцять шість. Значить, дослідження бактеріологічниці на а, американський гнилець тридцять шість, е, європейський гнилець тридцять шість. Це е, профілактичне дослідження. Значить, далі е, щеплення, так? Значить, е, профіла-, е, лікувально-профілактичні заходи з профілактики заразних хвороб тварин. Значить, вакцинація великої рогатої худоби на сказ дві тисячі вісімсот голів, е, проти сибірки чотири з половиною тисячі. Дальше свині, вакцинація, е, класична чума п'ять тисяч, дрібна рогата худоба, вакцинація проти сибірки е, чотириста голів, коні е, проти сибірки вакцинація чотириста голів, значить, е, птиця в приватному секторі вакцинація е, проти хвороби Ньюкасла п'ятдесят тисяч і, і е, вакцинація проти сказу, е, значить, тридцять п'ять тисяч, е, це, це дикі е, м, тварини. Собаки е, проти сказу чотири тисячі, коти тисяча шістсот. Значить, це, це те, що е, ну, за цими даними, якими ми володіємо, тобто кількість тварин, яка зареєстрована. Значить, стосовно того, що <clears throat> на сьогодні, на сьогоднішній день е, ну, реальна кількість поголів'я, е, вона невідома, тим більше, що воно змінюється протягом року. Значить, е, то м, це заплановані цифри, які ми е, пропонуємо затвердити на цей рік. Значить, е, те, що буде поза планом або буде змінюватися, значить, або буде корекція плану, або е, значить, позапланові якісь заходи будуть проводити ще. Значить, це те, те, що стосується цифр, <clears throat> значить, по е, вакцинації, по, по тому плану. Значить, ну і е, планується, значить, проведення е, заходів з профілактичної дезінфекції. Е, значить, також запланована там кількість е, е, об'єктів і е, площі цих об'єктів, які підлягають обробці. Значить, по Бердичівському району, значить, у нас профілактична дезінфекція шість об'єктів, значить, шість тисяч квадратних метрів. Це профілактична дезінфекція. Це ті заклади, які заключили угоду з лікарнею на проведення цих заходів. Значить, вони війшли в план. Значить, ті е, заходи, які е, будуть проводитись у вогнищі, це будуть додаткові.
Заходів. Це, е, значить, е, завдяки е, проведенню цих е, профілактичних заходів <clears throat> ми е, маємо надію е, значить, тримати під контролем ситуацію, яка у нас на території Бердичівського району. <clears throat> Значить, ну і е, пропонуємо е, значить, даний план затвердити рішенням комісії. Значить, чому скажу, що в цьому році просто вийшли зміни до постанови Кабінету міністрів, яка передбачає затвердження протиепізоотичних планів іменно на протиепізоотичних комісіях. Тому ми винесли дане питання на, на ваш розгляд. У мене все по першому питанню, якщо є запитання у когось.
У кого до доповідача будуть запитання?
Фінансування предусмотрено на всі заходи?
Кого? Так. <clears throat> Це, це, це все, що планово, це, це, за це е, держава фінансує.
Всі показники, всі доведені е, цифри, які були озвучені Валерієм Миколайовичем, будуть надіслані всім в електронній формі е, до кожного учасника е, зібрання.
Тобто це, це плани?
Значить, ми вирішили погодити плани протиепізоотичних заходів по профілактиці основних інфекційних і паразитарних хвороб зон обслуговування Бердичівського, Андрушівського, Ружинського відділів Житомирської обласної державної лікарні на двадцять четвертий рік. Наступне: Бердичівському районному управлінню Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області здійснювати контроль за ввезенням на території району живих свиней, сировини та продукції від їх забою, кормів рослинного походження для годівлі свиней. Термін виконання постійно. Керівникам свиногосподарств всіх форм власності, фермерське господарство Чорноус, е, село Кикішівка, П П Климчук, село Садки, ФОП Фіщук, село Бистрик, ТОВ Церера Сет, село Половецьке, С В К Ружинський, СМТ Ружин, П П Жовківчанка, село Котівка. Можливо, когось забули, то доповніть, будь ласка.
Це вже по другому питанню.
А, це по другому питанню. А, прошу, тоді, ну,